Всім привіт! Вітаю вас на каналі Shiny Garage Догляд за авто. У цьому відео хочу вам розповісти про очисник скла від бренду FX Protect, який називається Glass Cleaner, виробник Польща, професійна хімія, це вже готовий засіб до використання. Зараз ми зімітуємо забруднене скло на нашому автомобілі та завдяки цьому засобу спробуємо очистити його та подивимось на результат. Переходимо до практичної частини. Так, зараз ми замітуємо забруднене скло. Ми його отак от замацаємо нашими руками. Так от замацаємо все. Ну, все як у реальному житті. Як це буває? Так. Зараз, ну тут дуже видно гарно. І зараз ми нашим засобом від FX Protect Glass Cleaner спробуємо це прибрати. Поїхали. Для цього нам потрібен наш засіб FX Protect, називається Glass Cleaner. Також я буду застосовувати фібру з довгим ворсом для розполірування. А потім, щоб прибрати залишки, використовую фібру для скла. Наносимо наш засіб на фібру. Три пшики. Достатньо. Та починаємо розполіровувати його по склу. Так от. Добре розполіровуємо. І зараз прибираємо залишки фіброю для скла. А, ми навіть бачимо, як воно само вже висохло. Ну, чесно вам сказати, я дуже задоволений результатом, дуже задоволений. Тому що мені є з чим порівнювати. Я зараз бачу неймовірно прозоре скло. Результат дуже крутий. Зараз вам продемонструю. Та ні. Ж треба сюди було бризнути. Подивіться. Ідеально чисте скло. Просто ідеально чисте скло. Взагалі немає ніяких пальців та відбитків. FX Protect тепер реально мій фаворит в очистці скла. Реально крутий очисник. Супер. У цьому відео ми побачили, як працює очисник скла від FX Protect Glass Cleaner. І чесно, мене результат дуже вразив.
Це буде мій основний очисник скла, яким я буду прибирати пальці та бруд. Супер засіб, дуже сподобався. Я й надалі буду вам знімати такі відео, обзори. А зараз вас хочу закликати до того, щоб ви ставили лайки під цим відео, підписувались на цей канал, адже саме так по алгоритмам YouTube, якщо ви це робите, то це відео буде просуватись у рекомендації та його побачить якомога більше людей, які взагалі зацікавлені автотематикою та догляду за своїм авто. Дякую вам за перегляд, до наступних відео.